Сокраба з Росії. Хабар дві тисячі доларів. На Волині судитимуть медика. Злив логінів та паролів судять луцького айтівця. Всеукраїнські змагання з літнього біатлону в третьому луцьку. Карні внаслідок тяжкої хвороби помер солдат із села Четвертня Володимир Андрійчук. 45-річний воїн отримав поранення ще 5 серпня минулого року в Донецькій області, внаслідок мінометного обстрілу. Сьогодні Колківська громада прощається із захисником Володимиром Андрійчуком. У зоні бойових дій зупинилося серце воїни із міста Ківерці Віктора Мельничука. Народився захисник у селі Сокиричі, навчався у місцевій школі. Професійну освіту здобув у Колківському вищому професійному училищі за спеціальністю водій. Жив і працював у місті Ківерці з дружиною. Виховав двох синів, один з яких теж захищає Україну від ворога. Призвали Віктора Мелічука на військову службу до лав ЗСУ по мобілізації 25 лютого 2022 року. Сержант помер 24 вересня в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району Харківської області. Тепер оборонцю на віки 60. У камінькаширську громаду прийшла чорна звістка. Стало відомо про загибель воїна Василя Приймака із села Полиці. Військовослужбовець з 2024 року вважався зниклим безвісти. На рідну землю повертається герой, якого зустрічають не з квітами радості, а зі сльозами та скорботою. Це найважчі моменти для громади. Підступна війна забрала життя ще одного захисника України Ігоря Охримчука. Чимало людей прийшло провести в останню земну дорогу воїна, що до останнього подиху тримав мирне небо над нами. Рідні та знайомі Ігоря назавжди запам'ятають його надзвичайно доброю та чесною людиною. Ну хороший хлопець, як ну якби він був не хороший, то він би там не був. Ну такий впертий, енергійний, чесний, добрий. Оборонець був дуже творчою людиною. Ще з маличку він полюбляв малювати та мав неабиякий талант у цій справі, розповідає сестра. А далі йому в душу ще з дитинства запала кераміка, якою він продовжив займатися вже і у дорослому житті. З дитинства, коли ж такого не було, все він ну, малював як в школі, бо він ще художню школу закінчив. Дуже любив з пластиліна ліпити. І він, що якісь солдатики, якісь машинки, то так зліпить, як будто без справжнє, знаєте. От, о, всі так, цей, от Все ліпив, ліпить, повністю на вікні, там подуконі такий, і він собі там ліпить, ліпить. Щось Ми вже ходимо, дивимося, знов щось розрушить, знов щось зліпить, таке що. І так в нього той пішов, батьки здали його в художню школу. Він закінчив художню школу. І... Почав займатися керамікою, то йому це так до душі було. Пригадую сестри, що доброта та щедрість була присутня у Ігоря ще з малих літ. Я закінчував школу, а я вже, мабуть, була заміжня і приїхав з Москви, Вони їздили тоді. Ну не можна зараз, можна таке казати, але тоді на екскурсію. І привіз мені, коли ж такий, знаєте, це ще ж був Совєтський Союз, привіз мені мила, імпортні шампуні. А я кажу, Ігор, хай би собі купив. Каже, а я зна каже, знаю, що ти таке любиш, то він мені так приносив. Та й дуже багато кераміки в мене залишилося від нього. Він мені дарував на якийсь свято, якийсь презент, щось приносив. В нього тато все життя ну, попрацював таксистом, і в нього така. Він вийде там, вони гуляли на вулиці. А він, тато, вийде. Вони на п'ятому поверсі жили. І він завжди його кликав: Сина, іди там вечеряти. То в нього така. Ну, всі його однокласники, хлопці, друзі, то вони на нього. Сина вони не казали там Ігора, а сина. У довоєнному житті працював вантажником, оскільки Ігор був справжнім патріотом, розповідає сестра. Та, не дивлячись на його поважний вік, вже під час повномасштабного вторгнення у 2023 році він хотів приєднатися до захисту батьківщини. Однак через проблеми з серцем взяти до рук зброю не вдалося. А через рік йому треба було документи в ЦНАПІ поновляти. Він пішов. Мабуть, спитали, чи хочете. Я вже цього не знаю, бо він мені точно не казав. Пішов служити. Розповідає родина оборонця, що Ігор останнім часом почав писати вірші, мав цілу збірку. У нього є цілий блокнот з віршами. Чи читав і він нам. часто читав нам, коли ми приходили в гості до нього і до бабусі. Кажуть, що більшість із них були патріотичними. Творча, він творча людина. Я кажу, Ігор, ти хоч кажу, ті віршики, може кажу, коли колись надрукує йому. Так. Лю, любив писати на різні теми, але більш також, що нам зачитував, то такі патріотичні, такі ще трошки як е, полудитячі, такі, для, якби для дітей. Навіть зараз не пригадаю про коника, пам'ятаєш, він нам читав, mm. про коника. Служив оборонець у складі Державної прикордонної служби України на посаді кулеметника. Розповідає Людмила, що за час військової служби вона не часто могла зв'язуватися з братом. Однак пригадує, як вітала його ще з днем народження 1 серпня, а потім з 22 числа Ігор вже був не на зв'язку. Я вже так щось думаю. Ігор не дзвонить. Дивлюся, що був на зв'язку 22 числа серпня. Я до Наташі до братихи позвонила, каже він сказав, що деякий час може бути без зв'язку. Бо на телефон мене з созваниця, ми тільки через вайбер, що він буде не на зв'язку, а я, а я все дивилася тако, чи появиться в чи був, чи не був. І так от місяць чекали, чекали. Місяць очікування, а згодом і страшна звістка. Останній бій оборонець прийняв 21 вересня на Харківщині. Тепер йому на віки 57 років. По собі герой залишив дружину та троє діточок. Я стараюся відганяти думки, мені не віриться, що його немає. Мені кажеться, що то якийсь якась знаєте, сон чи ще щось. Ну не знаю, як сказати. Цей вічний спочинок захисник Ігор Охренчук знайшов у секторі військових поховань на військовому кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Ромада Нововолинська попрощалася із захисником України Романом Красюковим, воїном 14-ї окремої механізованої бригади. Півтора року його рідні чекали, вірили та молилися за повернення Романа додому живим. На жаль, експертиза ДНК підтвердила найстрашніше. Він загинув 2 травня минулого року в Куп'янському районі Харківської області. Прощалися з оборонцем у селі Гряди. У Ківерцях попрощалися з воїном-захисником Олександром Мишком. Старший сержант боровся за життя після важкого поранення та помер у лікувальному закладі. Народився Олександр Мишко у місті Коваль, навчався у школі міста Ківерці. Пахову освіту за спеціальністю електрик здобув у Володимир Волинському вищому професійному училищі, жив та працював у ківерцях. Удружений виховував сина та доньку, учасник антитерористичної операції, мобілізований до Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну та зарахований на посаду головного сержанта зенітно-ракетного взводу військової частини. У травні минулого року отримав важке поранення. Тривалий час лікувався, та 27 вересня серце героя зупинилося у лікувальному закладі. Сьогодні скорботний кортеж із тілом героя зустріли у ківерцях, відспівали покійного у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Місцем вічного спочинку для Олександра Мишка стала Алея Слави на міському кладовищі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою, шануючи його ратний подвиг. Неспокійний понеділок на Волині. Біля Луцька, неподалік цукрового заводу, на стоянці фур було виявлено тіло жінки. Вона знаходилася всередині вантажівки. За попередньою інформацією, їй було близько 39 років. Правоохоронці підтвердили факт події. 29 вересня у Луцьку до поліції надійшло повідомлення від медиків про виявлення тіла жінки без ознак життя. Це трапилось вранці в обласному центрі. На місці працювала слідчо-оперативна група тіло спрямовано на судову медичну експертизу для визначення причин. Смерті обставини встановить поліція в рамках розслідування кримінального провадження. Попередньо кажуть правоохоронці, ознак насильницької смерті нема, але остаточно покаже експертиза, що сталося насправді: трагічний збіг обставин, нещасний випадок чи щось більше. Слідчі з'ясовують. Ранкова ДТП у Луцьку. Сьогодні на проспекті відродження зіткнулися два легкові автомобілі. На щастя, ніхто з людей не постраждав. На місце викликали патрульних, але в результаті керманичі дійшли між собою згоди. Водійка однієї із автівок визнала вину сьогодні. Близько 11-ї години. Патрульні отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на проспекті Відродження. Як з'ясувалося, водійка автомобіля шкода. Виїжджаючи з прилеглої території, не надала перевагу в русі автомобілю Volkswagen, який рухався головною дорогою. У результаті транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії вирішили розібратися по Європротоколу. У селі Сирники Луцького району керманич автомобіля Рено Мастер збив 71-річну пенсіонерку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Вона отримала тілесні ушкодження, була доставлена в медзаклад, водій за кермом був тверезий. На місці працювала слідчо-оперативна група. Відомості розслідуються за статтею 286 Кримінального кодексу України. Словесна перепалка переросла у ножове поранення товариша. Такий інцидент стався вчора на Горохівщині. Тоді ж місцевий мешканець 2022 року народження під час конфлікту поранив жителя Луцького району. Раптово наніс ножове ушкодження многу іншому чоловіку. Потерпіло, госпіталізували до лікарні. Нападника поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголосили про підозру за нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження. Це частина перша статті 121 Кримінального кодексу України. Несподівану колекцію виявили прикордонники у пункті пропуску. Ягодин на Волині. 69-річний чоловік їхав пасажирським автобусом до Польщі. У нього знайшли справжній музей у валізі з іконами, медалями, старовинними фото та навіть ножами. Під час стандартного контролю багажу спрацював ручний сканер, який і привів прикордонників до підозрілого багажу. Те, що вони побачили, стало сюрпризом. Серед знахідок сотні фотокарток із зображенням нацистських лідерів. Військової техніки Третього Рейху, ікони Казанської та Володимирської Божої Матері в металевих оправах, а також медалі із зображенням князя Ігоря, Дмитра Донського, імператриці Катерини Другої, радянські відзнаки та навіть нацистські нагрудні знаки. Але це ще не все. У валізі іноземця знайшли кілька ножів із художнім гравіюванням і ручками у вигляді тварин. Експерти припускають, що це може може бути холодна зброя, тож передали поліції для подальшої перевірки. Усю колекцію вилучено на склад митниці. Її попередню вартість оцінили у понад 150 тисяч гривень. Наразі правоохоронці з'ясовують звідки походять ці речі та з якою метою чоловік намагався їх вивезти за кордон. На митному посту у стелу хвилинські митники затримали чоловіка. Все через продукти харчування, які були в його бусі. Це волинянин, як виявилося, громадянин України, який, повертаючись із Європи, намагався ввести на митну територію України ікру червону, крабове м'ясо. Вироблені у Російській Федерації у нас особливо обурює те, що чоловік бачив написи маркування на контейнерах. Він розумів, що він купує на що він. Тратить гроші, і власна ця продукція вилучена на склад митниці. Загальна вага вилученого була 100 кілограмів. Вартість продукції з Камчатського краю 170 тисяч гривень. Близько 20 пакетів санкцій на агресора накладають інші країни. А от українці, попри четвертий рік війни, нехтують правилами. Ще з 2015 року. Товари походженням з Російської Федерації завозити в Україну заборонено. А в квітні 22-го року Кабінет міністрів України встановив повне ембарго взагалі на торгівлю з Російською Федерацією. Це означає, що навіть якщо товар вироблений десь в іншій країні, але він транзитом їхав через Росію, то завозити його з Росії не можна на Україну. І дуже прикра, що до цього часу окремі громадяни. України не розуміють, яке це зло. Через порушення митних правил складено адмінпротокол щодо Волинянина. За рішенням суду, крім конфіскації вилученого товару, можливо накладення штрафних санкцій. Як російські хакери крадуть бази даних українських державних установ? Два роки тому Київські слідчі та офіс генерального прокурора взялися за масштабне розслідування. Так розплутували російський слід, що тепер судять волинського айтівця. Мовляв, він зливав логіни та паролі, вважають правоохоронці. Але чиї кому саме? Поки питання без відповідей. Наразі прокурор не коментує нам. Деталі цієї справи підсудний лучанин запевняє, що він не винен, як його прізвище випливло у цій історії. Розповідає захисник кримінальне провадження відносно громадянина Російської Федерації, який здійснював незаконне втручання в бази даних, крав бази даних, зливав ці бази даних. Але і вони в мережах всі між собою, it спеціалісти спілкуються з одного приводу, з іншого приводу. І коли ти спілкуєшся і працюєш, ти відповідно комунікуєш з людьми. Я не знаю. Наприклад, якщо ви будете підписані там зірочка в мережі і будете говорити якісь там певні речі, які мене цікавлять, я буду з вами спілкуватися. Я ж не, не знаю, хто ви не роблю якісь незаконні дії. Разом з тим, контакт зафіксовано. І коли вели ту особу, знайшли контакти Назарія. Почали перевіряти лучанина, аж з офісу генерального прокурора прийшли до хлопця із обшуком. Мовляв, той ледь не втручається в державні системи баз даних. Хлопець каже, що майже вісім місяців йому не оголошували підозру. Кримінал щодо Волинянина виділили в окреме провадження. Зрозуміло, що ніяких втручань немає, і в принципі Назар не такі злочини разом з тим, а як виправдати свої дії? Як ви виправдати те, що вісім місяців забрали, наклали решти там на автомобіль, забрали криптогаманець з грошима, і що вони з ними робили? Дякувати Богу, гроші не пропали. І для того щоб виправдати якось свої дії, дали хід далі справи. Справу доручили просто прокуратурі. Ось там походіть, щось зробіть. Чому? Тому що якщо раптом не вийде, то це не ми винуваті, це ви там не доробили. У цій історії не все однозначно, і поки що запитань більше, аніж відповідей. Правоохоронці інкримінують луцькому айтівцю несанкціонований збут інформації із обмеженим доступом. Місяця дані щодо експорту телеграм-каунту, зробленого під час проведення обшуку 18 липня 24-го року, до з метою збереження доказів, в указаному кримінальному провадженні, зареєстровано за номер на номер мобільного телефону плюс сім 90 89 81 47 42 встановлено, що е, сім-карта за номером плюс 79 лежить на захід. Це номер телефону, е, сім-карта Російської Федерації. Фізично е, ні підзахисний не міг його ні придбати, ні активувати, тому що в принципі є цих операторів на території України, в нас заблокована. Прокурор зачитує письмові докази сторони обвинувачення. Мовляв, Волинський айтівець неодноразово відправляв логіни та паролі до поштових скриньок. Під час огляду безпосередньо з міста листування встановлено, що в період з 29 липня 2023 року, по 17 липня 2024 року. Користувачник на йому у месенджері Телеграм здійснив відправку 152 файлів у форматі .txt користувачу з ім'ям. Ербі три дев'ятки, шіф, Що місяць списки логінів та паролів до електронних поштових скриньок. Здійсни відправку 36 архівних архівів у форматі .rar та 14 файлів крапкашантімель користувачу з ім'ям Моменто мора. Що листи з електронних поштових скриньок. Захисник переконує суддю, що жодних персональних даних хлопець не зливав. У Нас немає жодної відомості. Чи написи текстове змісту в файлах тексте? Чи це є паролі, чи це є логіни, чи взагалі що це за написи? А що ж то були за файли? Цікавимося у нього. Це звичайний файл, з який містить ряд текстових написів. Все ну для чого ж їх пересилали? Ну так, для попросили. Чого? Попросили, переслали і все. Ну, а що вони означають і надписи ті файли? Це виключно для програмування. Це інформація для програмування, яку використовують спеціалісти. Між тим прокурори зауважують, що на комп'ютері лучанина виявили шкідливе програмне забезпечення. За результатами аналізу онлайн сервісу Вірустата виявлено, що електронний файл тексту тіл з байґеронних се ідентифікується 55 антивірусними системами як шкідливе програмне забезпечення. За результатами аналізу сервісу Гібрид Аналізіс. 81% антивірусних систем виявили, що електронний файл тексту тіл з шкідливим програмним забезпеченням. Обвинувачений каже, що вірусну програму на комп'ютер встановив не він, а співробітник СБУ під час слідчих дій. Це, мовляв, буде видно під час дослідження відеодоказів. Чи міг Лучанин якимось чином співпрацювати з російськими айтівцями? Чи можливо не зливав паролі, а продавав так звану ботоферму? Чи то хлопця безпідставно звинувачують? Усе це поки невідомо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Вже втретє Луцьк приймає всеукраїнські змагання з літнього біатлону серед юнаків та дівчат. До обласного центру Волині з'їхали спортсмени з Івано-Франківська, Тернополя, Львова, Сум, Чернігова, Харкова, Закарпаття. Волинь представляють вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 та Володимирського спортивного ліцею. На відкритті учасників змагань привітала бронзова призерка Олімпійських ігор 94 з біатлону Валентина Цербенесіна. К'ятьох спортсменів привіз на змагання тренер із Харкова Олексій Батулін. Каже, луск для них уже добре знайомий майданчик, а самі старти чудова можливість для вдосконалення майстерності. Ми приїхали з міста Харкова, представляємо Харківську область. приїжджаємо вже не перший рік. Ми будемо брати участь в гонці чемпіонів. Дві команди ми представляємо і на всеукраїнських у нас буде дві дівчини. Брати участь буду вдруге, минула гонка мені не вдалася. Ну я був ще молодий тоді. Сьогодні я буду один з лідерів і надію, що покажу на найкращий час. Такі змагання є хорошою нагодою оцінити перспективних спортсменів. Вважає виконувач обов'язків державного тренера збірної з біатлону Ігор Ганенко. І дякує Волинській федерації біатлону за чудово організовані старти. Найголовнішим є те, що дійсно майже всі біатлонні області тут представлені, тобто приїхали навіть і Сумська область. Сті, Харківська область і багато інших областей, які будуть сьогодні змагатися, на жаль, в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації була знищена біатлонна інфраструктура в багатьох містах, і саме такі змагання в Луцьку дозволяють спортсменам і пройти певний тренувальний процес і позмагатися. Тому я сподіваюся, що таких змагань буде тільки більше з кожним роком. Перший змагальний день спортсмени долали спринт із змішаної стафету. Траса пролягала вздовж проспекту Волі з центром стрільбіш біля Волинського національного університету імені Лесі Українки. Дистанції від півтора до трьох кілометрів, залежно від вікової категорії, і два вогневі у опозиції лежаче та стоячі. Саме там найбільше хвилювання. Додаткових труднощів цього разу додала дощова погода, розповідає учасниця з Тернополя. Це складне від спорту. Вона об'єднує і стрільбу, і швидкість. Сьогодні мені вдалося більш стрільба, чим швидкість, бо було дуже слизько. Попри складні умови, вихованка Володимирського спортивного ліцею Дар'я Масурець задоволена своїм виступом. Хоча не в усім мішені влучила, хороша швидкість на лежеролерах дозволила їй компенсувати втрати часу та увійти до трійки кращих. Так вдалося, я не очікувала, але так вийшло. У мене хід получається краще ніж стрільба. Я займаюся два роки Володимирському спортивному ліцею міської ради. Мені дуже я почала біатлоном займатися, тому що я побачила на телевізорі, як біатлоністи біжать гонки, і мені дуже сподобалося. Я чемпіонка та призерка з чемпіонату України з лижних гонок та призерка чемпіонату України з біатлона. Змагання серед хлопців традиційно проходили у вищому темпі. Та результат гонки великою мірою залежав від роботи на вогневому рубежі. Кожен промах додавав штрафні кола, а влучання зберігало шанс на перемогу. Приїхати ще три кілометри. Було два вогневих рубежа. Лешка дуже вдалася, навіть прекрасно. А стійка трішки гірша. Але я думаю, що нормально було доволі дуже важко, бо траса дуже слизька. Але можна потерпіти і приїхати. одиночній змішані естафеті. Перше і третє місце дісталось біотеленістам з Харкова, а срібними призерами стали волиняни. Сьогодні ще тривають змагання, і спортсмени долатимуть крос у центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Попри дощі, непрості умови учасники показали характер і волю до перемоги. Саме такі випробування загартовують тих, хто завтра виборюватиме медалі на міжнародних аренах. Ольга Яцюк, телеканал Аверс. Десь до нас буде з нами. Я твою мене звати Іванна Саха. Я мама хлопця з інвалідністю в Данила ДЦП. Відповідно, в нього, так як він не ходить, не сидить. В нього є потреба в постійному догляді. І батьки яких які виховують схожих дітей, шукаємо можливості денного догляду. Ну щоб це було трошки довше. Як... Дві години в день. Чим тяжка інвалідність, тим менше можливості відвідувати соціалізовуватися, відвідувати заклади. І це весь догляд 24 на 7 лягає на плечі батьків. Ми запускаємо цей проект, і це дуже важливий проєкт. І так скажу. Ми знайомимося з батьками, враховуємо всі потреби батьків, це беремо до уваги і складаємо індивідуальний план. Два тижні з нами батьки ходять на адаптацію. Період ми розпочинаємо наші заняття. Ми можемо гратися, можемо аплікації, ліплення, художню діяльність робити. Працювати не тяжко, не потрібно боятися працювати. Вони цікавляться, дуже їм все цікаво. дізнаються, вони люблять фантазувати, уявляти. Нам потрібно знайти перший контакт, щоб за заход заохочити дитину, щоб приходила до нас. У Нас дуже багато є ігор, у нас є різного матеріалу додаткового. Ми заохочуємо, сприяємо такому гарному атмосфері у нас є команда, яка працює для розвитку. Це такий омріяний соціальний заклад. Які ми давно хотіли зробити у нашій Луцькій міській територіальній громаді, і цей спеціалізований сервіс допоможе нам більш якісно, більш фахово надавати соціальні послуги нашій територіальній громаді. Ми радо відчиняємо свої двері і запрошуємо усіх, хто відчуває потребу у допомозі. Знаходимося ми за адресою Кравчука19Г. І працюємо з 8.30 до 17.30. Як можна записатися до наші послуги, це подати заяву у ЦНАПі або департаменті соціальної політики. На ту чи іншу послугу далі наші спеціалісти, фахівці соціальної роботи здійснюють оцінку потреб сім'ї, проводять індивідуальний план і відповідно затверджують програму, з якою ми будемо працювати з сім'єю. Центр підтримки сім'ї, перш за все, це турбота про людей і для людей. 30 вересня по всій території України очікується похмура погода. На заході дощітиме. 6-7 градусів буде вночі. Вдень температура очікується від 8 до 14. На сході прояснення можливі тільки на Луганщині. Вночі температура буде від 8 до 11 градусів тепла, в день прогріється від 15 до 16. На півночі хмарно, подекуди опади. Вночі температура очікується від 6 до 9 градусів. В день буде від 11 до 14. На півдні мінлива погода. В деяких областях очікується дощ. 9-11 градусів очікується вночі. Вдень буде від 15 до 17. В центрі похмура погода, яка супроводжується дощем. В центрі похмура погода, яка буде супроводжуватися дощами. Вночі температура буде від 7 до 9 градусів, 9-15 очікується вдень. Thank you.